Сьогодні в нас оранка, так як я і обіцяв. П'ять корпусів. Хлопці налаштовані серйозно. Опускають. Обійшов. Хмара диму. Ти що? Я в шоці. Я вибачаюся за сміх. О! А куди ж таку глибину котити? Тож дай меншу глибину! О, зараз ще посадять. По саму раму запнули в цілину. А, пішов, родной. Ні, ну слухайте, я вам скажу апарат. Ставлю на паузу, чекаю бойців назад. Там, виходить, борозна і трошки водяно. Ось іде. Ей, ти що? Поднимай. Зараз як посадиш. Чекайте, бо це потрібно зазняти. Ти що? Такий я контент люблю. Тут, тут водяно. Хлопці приїхали. А куди? Вода стоїть. Добре, чим його тягнути? Каже, скаута треба.